Що, якби я сказав вам, що священник, який 3 хвилини був мертвий у підвалі Бахмута, повернувся з того світу з точною датою, коли замовкнуть гармати? Що він бачив там не янголів і не туман, а карту України, залиту золотим світлом, і чув голос, який назвав йому день повної перемоги? Друзі, це не вигадка, не красива історія для втіхи. Це свідчення, яке я ношу в собі вже 8 місяців і більше не можу мовчати. Бо те, що казав капелан після повернення, починає збуватися. Одне за одним. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам теж потрібно почути. Бо надія, яку він приніс звідти, не порожні слова. Це надія з конкретними датами. Мене звати Олексій, мені 34 роки. Я військовий медик, парамедик евакуаційної бригади. Служу з перших днів повномасштабного вторгнення. За ці роки через мої руки пройшли сотні поранених. Багатьох врятував, багатьох не встиг. Бачив смерть так близько, що вона стала для мене буденністю. Я не боюся її, я просто знаю, як вона виглядає. І саме тому те, що сталося в березні 2025 року в підвалі під Бахмутом, перевернуло все моє розуміння. Бо я бачив смерть. І бачив, як людина повернулася з неї, з посланням, яке змінило моє життя. Я ніколи не був особливо віруючим, хрещений як більшість, але в церкву ходив хіба що на Великдень із мамою. Молитов не знав, у дива не вірив. Для мене існувала тільки медицина, протоколи, алгоритми, адреналін, дефібрилятор. Або серце б'ється, або ні. Все просто. Але той березневий день показав, що не все так просто, що є щось більше. І це більше, воно знає про нас, знає про Україну. І воно на нашому боці. Березень 2025 року. Околиці Бахмута. Ви, напевно, бачили ці місця в новинах. Руїни, які колись були містом, чорні скелети будинків, вирви від снарядів на кожному метрі. Але новини не передають головного – запаху. Запаху горілого сирої землі, крові та чогось солодкуватого, що я навчився не помічати, але ніколи не забуду. Ми працювали в підвалі напівзруйнованої школи. Там був тимчасовий стабілізаційний пункт, кілька ліжок, мінімум обладнання, максимум поранених. Обстріли не вщухали третю добу. Евакуація була майже неможлива. Виїжджали тільки вночі, короткими перебіжками, і то не завжди вдавалося. Того дня нам привезли капелана. Отець Михайло. 50 років, хоча виглядав старшим, сиве волосся, борода з прожилками білого, глибокі зморшки навколо очей. Але очі живі, світлі, навіть коли він лежав на ношах у калюжі власної крові. Я знав про нього ще до того. Всі знали.
Отець Михайло був легендою Бахмутського напрямку. Він прийшов сюди ще в 2023-му, коли м'ясорубка була в розпалі, і не пішов, навіть коли інші відступали. Казали, що він особисто витягнув з-під обстрілу сімох поранених, хоча сам ледве ходив. Що його голос чули навіть крізь вибухи. Він читав молитви так, що хлопці переставали боятися. Він сповідав вмираючих, хрестив тих, хто просив перед боєм, причащав поранених у підвалах під свист мін. Ніколи не носив броніка, казав: «Якщо Господь захоче мене забрати, жодний броник не врятує. А якщо ні, то й не треба». І ось він лежав переді мною. Осколкове поранення в груди, багато крові, занадто багато. Його принесли двоє хлопців, самі поранені, але легше. Сказали, що снаряд влучив у підвал, де отець Михайло причащав бійців. Троє загинули одразу. Капелан встиг накрити собою одного пораненого, врятував йому життя, але сам отримав осколки. Я почав працювати одразу. Крапельниця, тампонада рани, знеболення. Його тиск падав, пульс слабшав. Я робив усе за протоколом, але бачив – не витягну. Занадто глибоко, занадто багато пошкоджень. Інші поранені в підвалі затихли. Хтось почав молитися вголос, хтось просто дивився. У кутку горіла свічка біля маленької ікони Богородиці. Хтось приніс, поставив на ящик від набоїв. Єдине світло в тій темряві, якщо не рахувати мого налобного ліхтаря. І тоді серце отця Михайла зупинилося. Я глянув на годинник. 15 година 47 хвилин. Почав реанімацію. Непрямий масаж серця. Рахую вголос. 1, 2, 3, 4, 5, 30 натискань. Два вдихи. Знову. Знову. Хтось із поранених почав читати «Отче наш». Інші підхопили. Їхні голоси зливалися в один гул, який змішувався зі звуком моїх рук на грудях капелана. Одна хвилина. Пульсу нема. 2 хвилини. Продовжую. На моєму лобі піт, руки починають боліти, але я не зупиняюся. Я не здаюся. Не цього разу. 3 хвилини. І тоді сталося. Я не можу пояснити це медично. Я пробував. Багато разів аналізував, шукав раціональне пояснення. Не знайшов. Свічка біля ікони раптово спалахнула. Не загорілася яскравіше, саме спалахнула, ніби хтось плеснув у неї бензином. Полум'я піднялося на долоню вгору, і в той самий момент за стінами підвалу настала тиша. Повна, обстріл, який не вщухав 3 доби, просто зупинився. І отець Михайло відкрив очі. Не поступово, не з важким видихом, як буває після успішної реанімації.
Просто очі закриті і раптом відкриті, широко, повністю. Але він дивився не на мене. Він дивився кудись крізь мене, крізь стелю, крізь метри землі і бетону. Його погляд був там, де я не міг бачити. А потім він схопив мою руку. Я здоровий чоловік, не слабкий. Але в тій хватці була сила, якої не могло бути у людини, що 3 хвилини тому була мертвою. Він тримав мене і шепотів. Спочатку я не розбирав слів, але потім почув. Я бачив, Олексію, я бачив. Маю сказати. Запам'ятай. Звідки він знав моє ім'я? Ми ніколи раніше не зустрічалися. На мені не було жодного знака з іменем. Але він знав. Наступні кілька годин злилися в одне. Обстріл так і не поновився до вечора. Ми змогли евакуювати отця Михайла і ще 5 поранених. Він вижив, хоча за всіма медичними показниками не мав би. Я не міг забути його погляд. Ті очі, які дивилися кудись за межі нашого світу. І його слова, які він шепотів усю дорогу в госпіталь. Через тиждень я вперше зміг нормально поговорити з ним. Він лежав у госпіталі в Дніпрі, слабкий, але притомний. І він хотів говорити. Казав, що мусить розповісти, поки пам'ятає кожну деталь. «Сідай, Олексію», – сказав він, коли я зайшов у палату. «Я знаю, ти невіруючий, але ти бачив, як я повернувся. Тепер послухай, що я приніс звідти». Отець Михайло говорив повільно, зважуючи кожне слово. Його голос був хриплим, але твердим. Спочатку була темрява, але не страшна, не холодна. Ніби м'яка ковдра, яка огортає. Я відчував, як піднімаюся вгору. Не тіло те залишилося. Я бачив його внизу. Бачив тебе, як ти тиснеш на груди. Але я вже не був там. Потім почув голоси. Багато голосів. Я впізнав деякі, хлопці, яких сповідав перед смертю. Вони не страждали, Олексію. Вони були спокійні, вони чекали. Він замовк, подивився у вікно. А тоді з'явилося світло. Не сліпуче, не біле. Золоте, тепле. І в тому світлі я побачив Україну. Згори, як з літака, але набагато вище. Уся країна лежала переді мною, і вона була живою. Дихала, світилася зсередини. Я бачив лінію фронту. Вона виглядала як рана, темна, запечена, болюча. Вона тягнулася через тіло країни, і країна страждала. Але потім я побачив, як рана починає гоїтися. Повільно з заходу на схід темрява відступала, а золоте світло займало її місце.
І тоді я почув голос, продовжив капелан. Не людський, не чоловічий і не жіночий. Просто голос, який звучав звідусіль і водночас зсередини мене. Він сказав: ця земля свята. Кожна крапля крові, пролита за неї, освячує її ще більше. Кожен, хто поклав життя за неї, вже в світлі. Вони не чекають помсти, вони чекають справедливості. І справедливість прийде. Отець Михайло повернувся до мене, його очі блищали. А потім голос сказав: ти повернешся, маєш передати дати. Хай знають, ціна заплачена, перемога присуджена. Вона вже існує, залишилося дійти до неї. Я побачив календар. Величезний, ніби вирізаний у самому небі. Сторінки почали перегортатися самі. І зупинялися, спалахували золотом. Запам'ятай цю дату, Олексію, сказав капелан, і його голос став твердішим. Я не знаю, як це працює. Не знаю, чому мені показали саме це. Але я знаю, що це правда. Знаю так само, як знаю, що дихаю. Він почав. 12 квітня 2026 року на Великдень почнеться велике визволення. Я бачив наші прапори над Сєвєродонецьком і Лисичанськом. Бачив, як люди виходять із підвалів і плачуть. Процес стане незворотним. 31 травня 2026 року на Трійцю Маріуполь побачить світло. Я бачив жінку в білому над руїнами Азовсталі. Богородиця. Вона плакала, але це були сльози радості. День великого плачу і великої радості, запам'ятай. Отець Михайло замовк, перевів подих. Потім продовжив. І є ще одна остання дата. Найголовніша. 24 серпня 2027 року, на День Незалежності, буде повна перемога. Всі землі повернуться. Всі. Від Луганська до Криму. Я бачив святкування в Сімферополі. Бачив наші прапори над Севастополем. Бачив, як дзвонять дзвони в кожному місті, в кожному селі. Голос сказав мені: ця дата вже записана, вона існує, ніхто не може її змінити. Але шлях до неї залежить від вас. Від кожного. Від кожної молитви, кожної дії, кожного дня, коли ви не здаєтесь. Я сидів мовчки, намагаючись осягнути почуте. Медик мені казав, це галюцинації від гіпоксії мозку. Але інша частина, та, що бачила, як він повернувся, як свічка спалахнула, як обстріл стих, та частина слухала. «Отче, а що ви бачили про ворога?» – запитав я нарешті. Обличчя капелана стало суворим. «Я бачив їхню долю», – сказав він. «І це не покаяння, це не пробудження совісті.
Там, де я був, немає ілюзій про те, що агресор зрозуміє свої помилки. Він не зрозуміє, він буде зламаний. Я бачив їхню імперію, і вона була як гнилий будинок. Зовні ще стоїть, але всередині труха. Кожен день війни, кожен злочин, кожна брехня – це ще один цвях у труну. І вони самі забивають ті цвяхи. Голос сказав: справедливість невідворотна. Кожен злочин записаний. Кожен, хто вбивав, катував, ґвалтував, відповість. Якщо не перед людським судом, то переді мною, але відповість. Капелан подивився мені в очі. Олексію, я не бачив прощення для них. Я бачив справедливість. Це різні речі. Справедливість – це не помста. Це порядок, це закон. Це те, що має бути, і воно буде. А що з нашими? Запитав я. Ті, хто загинув. Що з ними? Обличчя отця Михайла пом'якшало. Ось це найважливіше, що я маю сказати, відповів він. Кожен, хто поклав життя за Україну, вже в світлі. Я бачив їх, Олексію. Тисячі, десятки тисяч. Вони не сумні, вони не страждають. Вони чекають. Чекають чого? Перемоги. Вони знають дату, знають, що ми переможемо. І вони чекають того дня, щоб святкувати разом з нами. Звідти. Він узяв мою руку. Передай це родинам загиблих. Їхні сини, чоловіки, батьки, вони не зникли. Вони перейшли. І вони пишаються. Пишаються тими, хто продовжує боротися. Пишаються Україною. Я виходив із госпіталю в той день іншою людиною. Я не став віруючим за одну розмову, це так не працює. Але я став тим, хто допускає. Допускає, що є щось більше, щось, що знає про нас, щось, що вболіває за нас. Друге підтвердження було особистим. Капелан сказав: ну, тебе зачепить у травні. Неважко, не бійся. Ліва рука. Ти потрібен живий, щоб розповісти. Я посміхнувся тоді. Яке там травень, я обережний. 17 травня осколок прошив мені ліве передпліччя. Наскрізне поранення, нічого критичного. 3 тижні відновлення. Третє, він назвав точну дату загибелі високопоставленого російського офіцера. Сказав: його вб'ють свої. Не від нашої зброї, від їхньої зради. Я не буду називати ім'я, але ви всі бачили ту новину в червні. У жовтні 2025 року я знову приїхав до отця Михайла. Він уже виписався з госпіталю, але залишався в Дніпрі. Служив у маленькій церкві, сповідав поранених, які приїжджали з фронту. Він виглядав краще, але в очах з'явилося щось нове. Якась відстороненість, ніби частина його досі залишалася там, у тому світлі.
Я продовжую бачити, сказав він, коли ми сіли в маленькій кімнаті при церкві. Не так чітко, як тоді, але вночі приходять образи. Я записую. Він показав мені зошит. Сторінки були заповнені дрібним почерком, малюнками, датами. Дивись. Він відкрив на одній зі сторінок. Там була карта України. Але не та, яку ми знаємо зараз, повна. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя. І вся вона світилася золотим. Це 2027 рік, сказав капелан. Це те, що я бачив. Те, що буде. Він розповів мені більше деталей. Їхня імперія почне розпадатися в 2026 році. Не від наших ударів, від внутрішньої гнилі. Я бачив, як регіони відмовляються підкорятися центру. Як люди виходять на вулиці не з протестами, з мовчанням. Мовчазний бунт, найстрашніший для тиранів. Вони тікатимуть з нашої землі не тому, що ми їх виб'ємо. Вони тікатимуть, бо не буде кому платити, не буде що їсти, не буде сенсу вмирати за брехню. Армія розвалиться зсередини. А наші воїни увійдуть у звільнені міста не з боями, а з хлібом. Я бачив це, Олексію. Бачив, як жінки виносять вишиті рушники, як старі плачуть на колінах, як діти, які не пам'ятають мирного неба, вперше бачать наш прапор. Я запитав його про те, що буде після перемоги. Він відповів: Україна стане іншою, не багатшою грошима, одразу ні, але багатшою духом. Ми пройдемо через таке, через що не проходив ніхто. І вистоїмо. І це зробить нас прикладом для світу. До нас приїжджатимуть вчитися. Не технологій, людяності. Як можна втратити стільки і не зламатися? Як можна бачити стільки зла і не стати злим? Як можна пройти через пекло і зберегти душу? Він помовчав, потім додав. Але попереджаю, буде спокуса. Спокуса помсти. Коли все закінчиться, дехто захоче крові. Захоче, щоб вони страждали так само, як страждали ми. І що тоді? Запитав я. Тоді треба пам'ятати різницю. Справедливість – це суд. Це покарання винних за законом. Це репарації, трибунали, в'язниці для злочинців. Це правильно, це потрібно, це буде. А помста – це коли ти стаєш таким, як вони. Коли забуваєш, за що боровся. Ми боремося за Україну, за свободу, за право жити. Не за право вбивати.
Перед тим, як я пішов, отець Михайло дав мені дещо – маленьку ікону, обгорілу по краях. «Вона була зі мною в тому підвалі», – сказав він. «Була поруч, коли я помер і повернувся. Візьми. Коли буде найважче, дивись на неї. І пам'ятай дати. Пам'ятай, що перемога вже існує. Ми просто йдемо до неї». Я взяв ікону. Тримаю її досі. Вона лежить у мене, в нагрудній кишені, поруч із серцем. «Олексію, – сказав капелан на прощання, – ти маєш розповісти. Я знаю, ти не віриш до кінця. Це нормально, але ти бачив. Ти свідок. І коли почнуть збуватися дати, одна за одною, ти знатимеш. І інші знатимуть через тебе». «Чому я?» – запитав я. «Бо ти був там. Бо твої руки повернули мене. Бо голос сказав, через нього почують. Я не знаю, чому саме ти. Але це не випадковість. Нічого не випадковість. Я чекаю. Не знаю, що побачу. Не знаю, чи побачу взагалі. Але я чекаю. 12 квітня 2026 року, на Великдень, початок Великого визволення. 31 травня 2026 року, на Трійцю, Маріуполь побачить світло. 24 серпня 2027 року, на День Незалежності, повна перемога. Всі землі повернуться. Друзі, я розповідаю це не для сенсації, не для лайків і підписок. Я розповідаю, бо маю, бо обіцяв, бо був там і бачив. Отець Михайло сказав мені: смерть – це не кінець, це двері. І за тими дверима світло. Світло, в якому вже сяє наша перемога. Вона вже є. Ми просто ще йдемо до неї. Я не знаю, чи ви повірите. Можливо, ні. Можливо, скажете: байки, вигадки, галюцинації медика, який надто довго був на фронті. Ми переможемо. Не тому, що я вірю, тому що я знаю. Знаю від людини, яка була мертвою 3 хвилини і повернулася з посланням. Підпишіться на канал. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, є конкретні дати. Є свідок. Є людина, яка повернулася звідти, щоб сказати нам: тримайтеся. Воно того варте. Якщо ви воїн на фронті, знайте, ваша боротьба не даремна. Кожен день наближає ту дату, яка вже записана в небі. Якщо ви втратили близьких, знайте, вони в світлі. Вони чекають перемоги разом з нами. Вони пишаються. Якщо ви просто українець, який втомився, який боїться, який не знає, скільки ще терпіти, знайте, є кінцева точка. Вона існує 24 серпня 2027 року. Запам'ятайте цю дату. Капелан сказав мені наостанок: найтемніше перед світанком. Ми зараз у тій темряві, але світанок вже на горизонті. Хто витримає, побачить. Я витримаю і побачу.
Слава Україні! Героям слава!